Я вітаю всіх наших слухачів. Мене звуть Максим Мельник, я керівник рекламного агентства Maxi-M. І сьогодні я беру ексклюзивне інтерв'ю у людини, яка під час війни України з Росією вибрала своєю зброєю проти російських окупантів аркуш паперу та олівець. Ми поговоримо з дуже талановитим художником, з творчістю якого вже мали змогу познайомитись багато українців. І це Володимир Ребров. Пане Володимире, вітаємо вас. І перш за все, розкажіть дещо про себе. Чим ви займалися до війни, у яких жанрах працювали?
Вітаю. Про себе. Ну, взагалі-то я все життя малюю. Я малюю все життя. От скільки себе пам'ятаю, я стільки малюю. Це школа, училище, це, ну, все моє життя, мабуть, пов'язане з творчістю. Бо навіть коли в мене навіть були якісь спроби в бізнесі, в мене був якийсь блокнотик, де в мене був якийсь олівець з собою, де я робив якісь замальовки. Це таке прагнення малювати в мене, воно зі мною йде постійно. І це мене заспокоює, це мене надихає, бо я можу надихатися людьми, можу надихатися вчинками людей. Ну, і просто можу щось побачити, щось мене стане так, ну, цікавим, і я можу це замалювати. До війни робив, ну, трошки займався дизайном, трошки займався розпис стін, робив багато робіт маслом. Ну, такі цікаві були проекти, декілька дуже, дуже скульптура була теж. Ну, фарби були в моєму житті, їх було дуже багато. А потім настала війна. І тоді, мені здається, от, коли ми збирали речі, от ці необхідні речі, коли ти збираєш свої речі, якісь там документи, якісь там одежу береш з собою, то для мене було важливо взяти оцей блокнот і олівець. Мені було це важливо, тому що я розумів, що тільки це мене заспокоїть. Я не знав, де ми будемо, в якому бомбосховищі ми будемо, чи як що буде далі. Мені важливо було, хтось там брав там якісь там шкарпетки, так, да, а я переймався за цей блокнот, бо він для мене був важливий. І потім от, мабуть, з цього і почалось, що мені потрібно було розуміти, що він мене заспокоїть, а як воно буде, і от з цього і пішло. І я побіг з ним до бомбосховища. От так от воно і пішло.
Пане Володимире, будь ласка, розкажіть нашим аудіослухачам, де ви навчилися так малювати?
Ніде не вчився. Ніде не вчився і, мабуть, це дав Господь. Не мабуть, так воно і є. І коли в тебе ще Господь тобі допоміг, а якщо я кажу, що якщо ти щось будеш робити постійно, то рано чи пізно ти досягнеш цьому успіху. І я насправді зараз себе ще вчу, я зараз досі вчуся, у мене є... Мені здається, живопис – це така річ, в якому ти ніколи не досягнеш якогось, там, ну, там нема, там зверху, там нічого, ти можеш, там нема, там тільки небо, тільки лети, лети, і ти завжди будеш, будуть вершини, які ти повинен будеш їх, ну, до них досягати цих вершин. Мені так здається. Бо живопис – це така річ, ти шукаєш свій почерк, ти вивчаєш анатомію, ти придивляєшся до природи. Ну, це така річ, вона дуже цікава і, ну, якось так.
Що спонукало вас почати малювати олівцем під час війни України з Росією? Адже, наскільки я знаю, з ваших довоєнних робіт ви користувалися фарбами.
Чому олівець? Тому що ти не можеш взяти в метро фарби. <laughs> Ну, я просто взяв те, що зміг з собою взяти, тому що ми дуже швидко збиралися. Та насправді фарби вже не мали такого значення після 24-го. Вже ти якось фарби вже не відчував, мабуть. І олівець ще він, мабуть, відтворював мене всередині, тому що фарби якось зникли. От якось до війни були фарби, а потім вже вони якось зникли і залишився тільки олівець, і оці малюнки, вони їх чомусь так багато. Тому що багато емоцій ти переживав, бо ми там жили десь 2 тижні в бомбосховищі. І коли ти чуєш стільки розповідів цих жахіть, люди, а ми там стали якоюсь сім'єю, там всі спілкувалися, стерлися всі грані оцих, хто, у кого даже, у когось до війни був Лексус, у когось не було навіть велика. А там ти стаєш якийсь рівень, всі рівні, і ти вже не відчуваєш цієї соціальної якоїсь різниці. І ти слухаєш ці історії людей, які розповідають тобі, як там от ми жили в метро насправді, там, да, так, ми там вдень ми окопи копали, а вночі я малював. І там люди з Бучі приїжджали, і вони розповідали такі жахіття, що в мене олівці ламалися, просто ламалися олівці.
І ти малюєш, ти малюєш постійно, бо стільки, стільки людей тобі розповідають все. Я пам'ятаю там такі дуже такі історії, які, ну, я не знаю, як там зараз ці люди. Ой, це дуже страшно. І ти от малюєш, малюєш, малюєш. А потім вже появилися в мене дві фарби, оці жовтий і блакитний, бо ми бігали там раз в 5 днів додому, ми приймали там душ прийняти, там якісь там речі взяти з собою. І тоді я взяв з собою дві фарби і почав додавати ці два кольори. І отак з'явився цей почерк чорно-блакитного, чорно-білий і два кольори. Отак от з'явився, мабуть, мій такий почерк. <laughs> Якось так.
Які саме події спонукали вас починати малювати?
Мабуть, це натхнення, бо це просто біль, яку ти відчуваєш і яка проходить через тебе. Іноді тебе може надихнути просто дзвінок друга, який каже, що з ним попрощався батько, бо він там десь там в гарячій точці, і там все добре, батько все добре з ним, все гарно. Але от такі от речі сьогодення, просто новини, ти просто чуєш, що відбувається. І коли ти чуєш от все, що, ну, відкриваєш новини, чи може просто якийсь друг розповів якусь історію, і все, і в тебе вже малюнок в голові. От ти тільки можеш щось таке почути, ну, цікаве, ну не цікаве. Іноді, каже, здається, що ти можеш вже нема чого малювати. От все, нема чого малювати, все. Мабуть, припинилось і все, вже нічого не буде. Просинаєшся зранку і бах, відкрив новини, і там якась подія, якийсь жах, якась біль. І ти відчуваєш це, відчуваєш і починаєш малювати. Тому звідки черпаю такі речі? Я не черпаю. Я насправді не треба черпати, треба тільки бути небайдужим. Якщо ти не байдужий і ти відчуваєш, що відбувається з твоєю країною, то все, цього достатньо. Ти будеш малювати, ти будеш писати вірші, ти будеш щось робити. Треба просто бути небайдужим. І все, і все. Якщо ти не байдужий, то цього достатньо. Просто будь зі своєю країною і проживай цю біль з нею. І ти будеш, і тоді ти будеш, ну, ти будеш творити, щось будеш відтворювати. Мабуть, так.
Чи є у вас якісь плани на майбутнє, коли Україна переможе російських окупантів? У вас настільки велика колекція малюнків, чи не збираєтеся ви у майбутньому створювати виставки своїх робіт?
Майбутнє, мабуть, зараз якось так важко казати щось про майбутнє, тому що коли ти раніше до 24-го сприймав щось як належне, а зараз ти просто просинаєшся, і це вже диво, і це вже диво, і ти розумієш, що дай Боже твої рідні, щоб все було добре, ти розумієш, дай Боже, щоб твоїм друзям було, там ніхто не постраждав. І зараз воно таке майбутнє, воно кожен день цінний, кожен день, кожен день це твоє майбутнє, мабуть. Зараз все так якось по-іншому якось приймаєш. Так, але мрію, що будуть виставки, і думаю, що не одна, і не в одному місті. <laughs> Бо дуже хочу, щоб мої малюнки побачили люди, що, мабуть, вони так і зачепили людей, мені здається, що тому що це не комерційний проєкт. Ні, звісно, там ці портрети, що на замовлення, так, це я малюю за гроші, там є комерція. А от те, що я висвітлюю, то, що їх там більше 120 вже, мабуть. От то, що я малював з бомбосховища ще. Це не є комерція, це просто те, що я відчуваю і відчуваю з першого дня війни.
Я знаю, що ви також, Володимире, допомагаєте нашим хлопцям на фронті. А розкажіть, будь ласка, трохи про це.
Так, намагаюся допомагати. Спочатку мої малюнки з'явилися на шевронах, на прапорах, на бікбордах. Це було, ну, так, дуже, дуже приємно.
А потім люди захотіли бачити їх на футболках, почав робити футболки, зрозумів, що я можу сам збирати якісь кошти і для свого існування, і щоб збирати на допомогу. І там щось там, ну, трошки назбирав. Зараз ще, ну, <laughs> хотілося, звісно, більше, але <laughs> як є. Ще буде одна картина по номерах, розмальовка, ну, такі холсти по номерах, де там розмальовують. І це буде зовсім повністю благодійний фонд, він буде відраховувати кошти на допомогу нашим українським дівчатам. І ще одна з моїх робіт поїхала до Лондона. Там буде теж благодійний якийсь збір, і буду збирати кошти. І ще там веду ще перемовини теж з однією організацією, яка теж хоче долучити мої малюнки до збору коштів на допомогу армії. Ну, якось так. <laughs> Кожен робить свою справу, мені здається. Мені здається, що важливо, що кожен, мабуть, кожен повинен щось, якусь свою частинку себе вести до перемоги.
Ми також хочемо оголосити, що якщо у когось є бажання співпрацювати з Володимиром Ребровим, використовувати його роботи в комерційних цілях, є якісь ідеї про спільну співпрацю, звертайтеся за контактами, які будуть викладені в описі цього інтерв'ю. І хочемо нагадати, що роботи Володимира Реброва захищені авторським правом.
Так, я декілька, ну, зараз бачив, ну, як наші українські поети пишуть дуже, дуже, дуже сильні вірші про війну. І коли біля цих віршів з'являються мої малюнки, це торкає мене дуже до глибини душі. Це просто неймовірно. Дуже вдячний нашим українським поетам. І взагалі-то мрію зробити такий подарунковий альбом, на якому буде з одної сторінки буде мій малюнок, а з іншої буде вірш про війну. І вже там долучив декілька поетів, які написали просто неймовірні вірші, дуже класні. І я мрію їх, ну, сподіваюся, я знайду людей, які допоможуть мені в цьому. Але якщо прошу творчих людей з якимись креативними ідеями долучатися до до нашої перемоги, які от поетів, митців, які пишуть, викладайте свої малюнки, свої бачення війни. Давайте разом будемо наближати нашу перемогу. Бо кожен на своєму фронті і кожен вклад кожної людини дуже важливий. І це дуже приємно, коли ти розумієш, що ти надихаєш людей, ти надихаєш поетів. Це щось неймовірне, відчуття такої важливості, бо насправді я декілька разів вже мені дуже хотілося все це кинути. Я вже нічого не хотів, бо дуже боляче малювати таке. Я хочу малювати щось чудове і нести щось таке яскраве в світ. І коли ти вже хочеш все це кинути, і ти читаєш якийсь комент, і тобі пише людина, що Володимире, будь ласка, ви робите дуже важливу справу. І ти розумієш, що ти не можеш кинути, і ти знов береш олівець до руки. І так ось якось і вже так півроку. Тому долучайтеся, я хочу, буде якісь креативні якісь речі, буде, давайте разом будемо наближати нашу перемогу. Дякую.
Пане Володимире, що би ви хотіли побажати українському народу, українцям у такий нелегкий час?
Що я хочу побажати? Я хочу побажати перемоги. Але я нікого не здивую цим, бо перемоги хоче Україна вже дуже давно. Дуже багато болю, дуже багато страждань, дуже багато втрат. Я хочу... Перемога буде. Це, українців не можна перемогти. Ми непереможні. У нас це в крові. Ми просто... Це неможливо. Це перемога, це просто... Це воно буде. І буде. Я сподіваюся, вона буде скоро. Але ще я хочу побажати українцям не втратити те об'єднання, яке відбулося з нами. Бо відбулося щось неймовірно. Я ніколи не бачив такого сплоченого об'єднання людей, коли ти сидиш в метро і тобі приносять ліки. Ти сидиш в метро, а хтось дає корм для твоєї тваринки, для твого котика. Коли на 8 березня занесли квіти і подарили всім дівчатам. Коли були бомбардування, подарили дівчатам квіти, діточкам, бабулічкам, всім, всім, всім подарили квіти по квіточки, і кожен зберігав цю квіточку.
Я хочу побажати цього, щоб ми не втратили це об'єднання, бо воно нам дуже потрібно. Бо після перемоги нам буде треба все відбудувати, все відстроїти, все відбудувати заново. І щоб ми не розсварилися. Бо я дуже боюся, що щоб, ну, от зараз ми єдиний організм, ну, як я тільки вивчаю українську мову, ну, єдине ціле, ми єдине ціле, і щоб ми це не втратили. От цього бажаю дуже сильно. А перемога буде, і це 100%. Ну, якось так. Всіх люблю, дякую всім і разом до перемоги. Все буде Україна.
Ну що ж, будемо закінчувати це невелике інтерв'ю. А вам, пане Володимире, ми бажаємо вам ще більш творчих натхнень і не зупинятися. І я думаю, що я передаю вам бажання не тільки моє, а й всіх українців. До побачення.